Підробляють відомі сайти, продають неіснуючі товари та послуги. Онлайн-шахраї продовжують виманювати гроші у довірливих громадян. З початку повномасштабного вторгнення вигадуються все нові й нові шахрайські схеми, на які натрапляють, на жаль, і наші захисники.
Шахраї публікують оголошення з продажу автівок, тактичного екіпірування та багато іншого, що є актуальним для наших військових. А ще є таке, як інтернет-аукціони. Під час онлайн-аукціонів можуть відбуватися фальшиві ставки для підвищення ціни або навіть продаж підроблених товарів.
Аби перевірити надійність сайту чи інтернет-продавця, достатньо зайти на сайт кіберполіції «СтопКроп» та ввести посилання на сайт, який ви хочете перевірити. Нагадують правоохоронці і про важливість встановлення надійного пароля.
Мінімальна кількість символів пароля – це 8 символів. В цих 8 символах повинні бути літери латинського алфавіту. Я можу дати такий приклад маленький. Припустимо, 3 великі літери, пару номерів і крапки. Це буде стійкий пароль.
У поліції кажуть, найчастіше потрапляють на гачок шахраїв люди віком від 30 до 50 років. Відшукати онлайн-шахрая сьогодні можливо, проте таке розслідування займає багато часу.
Тим, хто потрапив в пастки онлайн-шахраїв, це якщо у них було списання з карток, першочергово зателефонувати в банк, який їх обслуговує, заблокувати всі рахунки, піти в банк та написати скаргу, щоб вони дали, куди пішли далі кошти. Якщо це було якесь посилання і у вас писали звідтіля кошти, ви повинні вказати посилання обов'язково. А якщо це був переказ на картку, обов'язково вказуйте номер картки шахрая, на яку кошти були перераховані.
Відповідно до статті 190 Кримінального кодексу України, вчинене у великих розмірах шахрайство від 250 тисяч гривень з використанням електронно-обчислювальної техніки карається позбавленням волі від 3 до 8 років.